Всім привіт, це Міра. Я думаю, ви, як і я, бачили дофігіща оцих от відосів про те, що все, арт-контент помирає, арт-контент нікому не потрібен, що робити, бідні художники, бідні арт-блогери і бла-бла-бла. Також ви могли, як і я, помічати, що й насправді таке відчуття, ніби на Ютубі арт-контенту стало і менше, і він став гірше. І тепер замість того, щоб просто в пошук вбити огляд на скетчбук чи щось таке, чи ж якийсь там челендж, ти йдеш в підписки, шукаєш англомовні канали арт і вже дивишся їх, тому що там якось все поживіше. Ви також не могли не помітити, наскільки багато стало маленьких каналів, котрі вони маленькі, вони хочуть розвиватися, але випускають відос раз в 2-3 місяці. Що ж з цього правда? А що вам просто понавісили на вуха як лапшу? Давайте в цьому відео розберемось, і я розповім вам, чому і зараз насправді арт-ком'юніті наше, не англ, стало якесь сіреньке і тухкеньке. Думаю, також доволі іронічно буде, що на фоні в нас підпит малюнку, котрий, на мою думку, в мене не вдався. Ну, що ж, перше, що хочу сказати, ні, арт-ком'юніті не вмирає і художників менше не стає. Але я просто не можу не зазначити, що така думка і справді вас особисто може вималюватись, навіть якщо вам її ніхто не нав'язував. Чому ж так? Ми маємо декілька основних причин, тому це відео розіб'ється в нас на декілька частин, і ми будемо йти по пунктах. Перший – перенасиченість форматами, котрі всім набридли. Я думаю, всі ви знаєте і про огляди скетчбуків, і про перемальовку артів підписників, і про редизайни, і про перемальовку своїх старих артів, і, можливо, хтось з вас бачив ще такий формат, він відносно новенький, але все одно, коли перемальовують емодзі, котрі, наприклад, в тебе в тегашки там надсилають, і ти перемальовуєш. Ой, блін, а все, що я вам от показала на екранчики, це ж мої відоси були. Виходить, що ще навіть не пояснила, в чому проблема, а вже себе закопала. Ну, розберемось. По-перше, Міра, в чому взагалі проблема? Дуже багато художників, як і популярних, як і непопулярних, коротше, всі взагалі це знімають і всім все подобається, і наче все нормально, і підписники якби люблять це дивитися, переглядів достатньо на таких відео. Але знаєш, що скажу? Ні, людям насправді набридло в більшості, окей, більшості людям насправді набридло це дивитися. Запропоную вам згадати, коли в останній раз ви дивилися такі відео. І не в плані просто реально десь поставили на фон, відійшли там, чи вімкнули якогось художника, на котрого ви підписані, і вам подобається саме особистість цієї людини, а не просто що вона малює і щось там балакає на фоні. Коли ви реально дивилися такі відео? Я можу сказати, що напевно десь 2 тижні тому я дивилася якийсь такий відос, але він був англомовний. Звичайно, зараз знайдеться багато людей, котрі такі, ну я от дивлюсь такий формат. Я не кажу, що взагалі ніхто не дивиться такі відоси, тому що, ну блін, всі ми бачимо в рекомендаціях ці відео, і ми бачимо, скільки там переглядів. На різних мовах, звичайно, різна кількість переглядів, але все одно популярне відео з цими форматами, вони існують, вони нікуди не ділися. Але раніше ці формати були набагато популярніші, тому що у ці формати, на відміну від тих самих летсплеїв, влогів чи ще чомусь такого звичайного контенту з не арт-ютубу складно привнести щось цікаве, тому що, ну а як ти кардинально зміниш формат огляду скетчбуків? Ніяк. Ти можеш додати міміси, всякий такий прикольний динамічний монтаж, але по факту не те, щоб щось зміниться, це все одно людина, котра показує просто свої малюнки, котрі можна переглянути картинками в тій ж самій інсті, чи ТГшці, чи твіттері, де там ця людина сидить, і вона щось балакає на фоні. Якщо людина сама по собі цікава і прикольно розповідає, в неї якісь реально <laughs> прикольні історії з ті ж самими малюнками, можливо, якісь з реального життя, то так, це дивитись цікаво, але теж це підпадає під категорію, тому що сама людина тобі цікава, а не цей формат. Формат, коли ти перемальовуєш арти підписників, теж ви що, дивитеся такі відео від художників, котрих ви не знаєте, або у котрих на обкладинці не якийсь мега-ультра скіловий арт-перемальовка? Ну правда, кого ви обманюєте? Якщо є такої думки про ці формати, то а нафіг то я їх знімала? Відповідь доволі таки проста. Якщо ви зараз зайдете на мій канал, то ви зможете побачити, що якраз таки такі максимально заїжджені формати я знімала на початку. Так, не те, що в мене зараз прям дофігіще відосів, і я не те, щоб зараз дуже довго веду канал, але все одно є початок, середина і все-таки більш нові відоси. І якщо подивитися на нещодавні, там, наприклад, 10-20 відео, то ви зможете побачити, що я вигадую щось нове, щось своє, якби залучаю у вас свої нові челенджі, івенти, якось розповідаю про те, що не те, що прийнято розповідати в арт-ком'юніті, наприклад, мої відоси про пейринги, якби я вважаю, що це інновація така прикольна, тому що так, це стосується і арт-контенту теж, але, знаєте, не те, щоб на 100%. І я отак от мішаю ці формати артовські і не артовські зараз. Раніше я цього не могла робити і використовувала якраз таки ці формати, тому що коли ти починаєш робити відоси, в тебе є дві складності. Знаєте, як мем про те, що є в Україні дві проблеми, є баті і нема баті, отут така фігня з ідеями. Перша проблема в тому, що в тебе нема ідей, тому що їх забагато і ти не можеш обрати. Друга проблема через те, що ти тільки починаєш робити відоси, ти не те, щоб знаєш реально багато ідей, ти знаєш, що їх багато, але конкретно ти їх перечислити не можеш, тому що ти все ще осваєшся у цьому і вже потім з досвідом цей навичок в тебе з'являється, навичок вигадування чи обрання ідей. Але коли весь контент в арт-сегменті Ютубу в нас лише з цих форматів, доволі таки великій кількості людей це швиденько набридає. І вони перестають дивитися не просто ці формати, а в принципі арт-контент. І, на жаль, я насправді можу причислити себе до таких людей, тому що так, я дивлюся деяких художників, деяких наших, деяких англомовних, але більше всього зараз я на Ютубі дивлюся летсплеї та всякий creepy контент і true crime. Як раніше, коли я дивилася ці формати, що я перечислила раніше, я під них малювала, зараз я це роблю під зовсім інший контент, і котрий насправді в нас ніяк, вообще ніяк не стосується малювання. Я розумію, що це суб'єктивне сприйняття ситуації, але таких людей, як я, велика кількість. Тому насправді такому великому відсотку людей, котрі малюють, тобто такому великому відсотку художників, Здається, що арт-контент вимирає, особливо на Ютубі. Але коли мені попадається відос на якусь дуже нову тему, якісь <laughs> інновації, можна сказати, то я його дивлюся, навіть якщо автора я не знаю. Я думаю, багата кількість людей так робить, тому що я бачу на своєму каналі на всяких незвичайних темах, котрі ще не обговорювали, доволі таки у відносному, звичайно, відношенні, але все одно високі перегляди. Якщо ви арт-блогер, то я вам дуже раджу, як і собі насправді зараз, вигадувати щось нове, робити якісь свої оригінальні формати і вже за рахунок них виїжджати. Якщо ви вигадаєте щось, що сподобається вашій аудиторії, то на цьому, повірте, ви зможете протягнути набагато довше, ніж на оглядах скетчбуків і на перемальовки артів. Тому що це щось нове, щось реально цікаве, щось, за чим люди будуть приходити саме на ваш канал, тому що ні в кого іншого по факту цього формату нема. Я думаю, ви зрозуміли, що саме робить цей пункт. Людям набридли ці популярні формати, але блогери не перестають їх знімати, але люди перестають їх дивитися всім сумом, тому що у тих нема переглядів, а у тих нема контенту. Нові арт-канали. Я думаю, у вас була така ситуація, коли ви натикалися на відос, котрий, ну, арт, звичайно, він класно змонтований, там класний малюнок, у людини реально крутий скіл, і ти підписуєшся, заходиш на канал подивитися якісь інші відоси і бачиш, що їх бляха-муха 3. Останнє відео виходило 2 місяці тому, а різниця у часі між цими трьома відосами десь по півроку. Дивно буде звинувачувати таких людей, тому що ай-яй-яй, ви не робите контент так, як хоче якийсь рандом з інтернету. Але не вказати на те, що це частинка проблеми, я просто не могла. Але через багату кількість таких от новеньких каналів, котрі дуже швидко загинаються, тому що автор тупо переграє, тупо розуміє, що не потягне таку штуку, як роблення відосів, тому що реально запарюється над монтажем і всім цим іншим з самого початку, хоча немає на це достатньо ресурсів. Врешті ми получаємо лише збірочку, доволі таки невелику відносно кількості каналів, котрі не загинаються, автори котрих не перегорають і продовжують вести свій контент. А тепер зрозуміємо, що для більшості людей не всі ці канали, очевидно, будуть приємними для перегляду. Деяким людям не будуть подобатися чийсь скіл, чийсь стиль, чи як хтось розмовляє, чи, можливо, комусь не буде подобатися, наприклад, як я розповідаю з багатою кількістю води, а повірте, художники часто полюбляють так робити. Тож наша оця збірочка контент-мейкерів, котрі залишаються, вона зменшується ще більше, і виходить, що контенту ми поглинаємо ще менше. Причина номер 3. Сторітайми. Думаю, для всіх очевидно, що такий формат, коли людина щось розповідає на фоні під спідпейнт, як буквально зараз я вам, дуже популярний. Його легко робити і всім очевидно, коли саме потрібно його вмикати, коли ти щось робиш і тобі потрібно поставити щось на фон. Майже всі вже звикли, що якщо людина щось розповідає, то на фоні, правда, буде спідпейнт, тож, в принципі, ми це відносимо до арт-контенту, але прикол в тому, що це не арт-контент. Звичайно, якщо під спідпейнт людина розповідає про те, як щось малювати, чи як вона щось малювала, чи про якийсь челендж, чи щось, що напряму стосується малювання, то це і є він арт-контент. Але багато художників, використовуючи свої спідпейнти як фон, розповідають абсолютно не про щось мальовниче, а про якісь, наприклад, випадки з життя.
Я не гоню на цей контент, він прикольний, його легко робити і його легко дивитися. Він дуже багато кількості людей подобається, мені в тому числі. Тоді чому цей пункт стоїть тут як проблема? А тому що багата кількість нас випадково вважає цей контент арт-контентом. І получається, ми такі, ну в принципі, у нас є багато відосів на от мальовничі теми, а потім ми починаємо думати і розуміємо, що з мальовничого там насправді тільки фон, спідпейнт. І получається, вводимо себе в оману. І коли хочемо подивитися справді щось про малювання, получається так, що контенту сам про малювання виходить набагато менше, ніж ми думали. Номер 4. Конфлікти. Думаю, ми всі тут не маленькі і розуміємо, що конфлікти, всякі спори, срачі, вони завжди в суспільстві, в якихось фандомах, десь в якихось групах вони розжигали вогник. Щось у нас тут трапляється, тут щось цікаве, приток нової аудиторії. Але працює це все так круто і класно, коли воно трапляється, знаєте, не настільки часто, як це трапляється в укр, особливо в укр-арт ком'юніті. Слава Господі, що конкретно в укр-арт я не настільки <laughs> до нього, в принципі, відношуся, і більшість трешу звідти знаю завдяки іншим людям, котрі мені це розповідають. Але всі ми знаємо, як у нас просто обожнюють травити людей за те, що вони не так подихали. Якщо у нас обожнюють травити за думки, так і інколи скіл, то в глобальному англохвоте доволі таки часто ми помічаємо конфлікти, якщо ви, звичайно, слідкуєте за цим всім, що хтось там не намалював персонажа наскільки темним, наскільки потрібно було, переплутав фрази і бла-бла-бла. І з точки зору контенту на Ютубі це, в принципі, норм, тому що люди можуть знімати про ці конфлікти відоси, розповідати іншим людям, і давайте будемо чесні самі з собою, це реально цікаво дивитись. Але через те, що у дуже багато кількості людей складається думка про те, що арт-фандом – це щось таке мега-агро-мега конфліктне, то люди, початківці, художники, чи котрі вже малюють, але не мали соцмереж, починають тупо боятися виставляти свій контент, навіть не обов'язково відео, просто, в принципі, свої малюнки в інтернет. Я навіть чесно знаю парочку таких людей. І хоча тобі буде абсолютно начхати, хто там що тобі написав, якщо ти самозакоханий нарцис, як я, якщо це не так, то напевно тобі буде трошки стрімновато чи нервозно починати викладати щось в інтернет, починати вести якісь арт-соцмережі. І це реально проблема, тому що є дуже багато справді талановитих, реально крутих художників, котрим просто стрьомно починати викладатись. Тому, будь ласка, якщо ви хочете бачити більше арт-контенту хорошого і, в принципі, будь-якого, то, будь ласка, не потрібно гнати на людей в коментарях. Якщо людина зробила прям реально щось шизануте, що виходить за рамки чогось морального чи, в принципі, адекватного, то ви можете кинути скаргу на її пост чи відео. А якщо, на вашу думку, людина в чомусь помиляється в якихось своїх поглядах і вам прям дуже потрібно, хоча це все одно дивно сказати їй, що вона не права, то є особисті повідомлення. Я дуже настирливо буду вам втирати, що саме так і потрібно робити, тому що я особисто не хочу асоціювати з якимось агрочеліками, але хочу асоціюватись з укр-арт-ком'юніті, тому що, ну блін, давайте його розвивати, come on, тут Є величезний потенціал на щось прикольне. Чому б нам не зробити це місце не конфліктів та агресії, а чимось комфортним, туди, куди людина може прийти, і їй буде весело, їй буде забавно, їй буде з ким поспілкуватись. А що в підсумках? Проблема помираючого арт-ком'юніті не в тому, що воно й насправді помирає, а в тому, що дуже багато людей думають, що воно помирає. Я перечислила причини цих ілюзій, і щоб не бути під їх впливом, насправді потрібно шукати контент, а прям таки шукати контент не дуже багато людей полюбляють. Я, чесно, теж і сумніваюся, що ви полюбляєте. Що ж, якщо ти знаєш канали, контент котрий, новий контент котрий тобі 100% сподобається, то це круто, але якщо ні, якщо в тебе нема твоєї такої особистої збірочки, то пошук нових відео на арт-тематику доволі таки складний. Спільнота художників точно не помре, доколи не помре остання людина на планеті, але точно не стане такою самою, як була в 2017-му. Куди це нас приведе, я не знаю. Кудись це точно приведе, але точно я не збираюсь зупинятись. Я не збираюсь закидати цей YouTube канал, тому що в мене на нього величезні плани. Я не збираюсь змінювати свою позицію стосовно того, що потрібно реально вигадувати якісь нові формати. Я не збираюсь зупинятися на вигадуванні своїх нових форматів і сподіваюся, що вам вони подобаються. Як я й сказала, я не знаю, куди нас це приведе. Я не знаю, що стане з арт-суспільством. Не бійтеся продовжувати, якщо вже почали, і не бійтеся починати, якщо ще не робили цього. Розумію, декому могло здатися, що я тут гоню трошки на людей, котрі роблять контент не кожен день, ну окей, не раз в тиждень, але насправді це не так. Якщо у вас такий темп, то, будь ласка, продовжуйте. Головне, не закидуйте, якщо вам це насправді подобається. Не стрибайте вище голови, тому що сайти зробити може не кожний. Легше набагато розвиватися поступово. Вам не обов'язково з першого ж відео мати абсолютно ідеально вирізаний відос. Ні, чуваки, забийте на це. Краще зробити декілька відео, побачити, що да, ось тут от не то, ось тут от не то, і вже в наступних потихенечку це виправляти, а не довбатися над одним чимось декілька років. Це так само і з картинками, насправді, не тільки стосовно відео. Ви можете, от, наприклад, як я в цьому малюнку, видовбувати, видовбувати, але врешті у вас все одно вийде якийсь кал, тому що початково ви зробили щось не так і потім не могли зрозуміти, що до самого кінця. Можна мучитися, виправляти мільярди разів, а можна забити і почати робити щось нове. І вийде у вас набагато краще, тому що ви потім вже свіжим поглядом через деякий час, не мусолячи одне те й саме, побачите, що саме не так було в вашій картинці чи в вашому відео. Напишіть в коментарях, куди ви думаєте, ми всі катимось. А це була Міра. Пока-пока.